При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Кількість поранених у Запоріжжі зросла до ста тринадцяти. Ще тринадцятеро людей загинули. У місті сьогодні день жалоби. Напередодні вдень ворог скинув на місцеве підприємство дві бомби. Що зараз на місці терористичної атаки, готова розповісти наша кореспондентка Олена Каптюх. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, чи розібрали вже завали і що відомо, відомо про стан поранених людей?
Так, Марина, ми досі працюємо на місці. Тут зараз працюють комунальники, вже під'їхала важка техніка, вони забирають е, великі такі, велику кількість сміття, яке зібрали люди. Е, зараз тут вже поновили рух, вже ходять і громадський транспорт, трамваї, маршрутки. Хочу сказати, що пошукова рятувальна операція, вона була завершена ще вчора, і хочу наголосити, що вона тривала п'ять годин. Тут було дуже багато рятувальників, дуже багато роботи, і важко було, бо роботу декуди переривали через загрозу повторних ударів, бо були тривоги. І ось що нам розповіли рятувальники про вчорашній день, про вчорашню роботу.
Аварійно-рятувальні роботи проводилися в двох напрямках. По-перше, це надання допомоги пораненим. Другий напрямок – це була ліквідація безпосередньо місця загорання. Рятувальники ліквідували загорання двадцяти семи цивільних автомобілів. Це був трамвай, а також ліквідована пожежа адмінбудівлі.
Також було зазначено, сто тринадцять людей було поранено. Така велика кількість – це через те, що росіяни запустили свої бомби просто в день по дуже жвавому, жвавому району, тут дуже жвава вулиця. Багато людей були на зупинках, багато людей їхали у маршрутках, поверталися додому, у трамваях, тож і саме така кількість поранених людей вивозили звідси поранених не лише каретами швидкої, долучалися навіть цивільні, вивозили поранених і машинами поліції, рятувальників, тобто залучалося багато цивільного транспорту, і зараз в лікарні шістдесят поранених, і це вважається найбільшою кількістю звернень до лікарні саме після таких атак на місто з початку повномасштабної війни. Серед поранених десять людей у важкому стані, серед травм дуже багато ампутацій. Крім того, поранило і дівчинку тринадцятирічну, але їй вже надали допомогу і відпустили додому.
Зараз сьогодні у Запорізькій області день жалоби. Я нагадаю, тринадцять людей загинуло і сто тринадцять поранено. Марино.
Дякую, Олена. Олена Каптюх про атаку по Запоріжжі напередодні вдень. Там тринадцять людей загинуло і сто тринадцять поранені.